Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже насичений день. Дуже добре почали рухатися абсолютно всі батьківські візи, які я подав. І особливо приємно, що Департамент батьківських віз розглянув мої доводи щодо одного кейсу цікавого, який, я впевнений, багатьом-багатьом з вас стане у нагоді. Ми довели, що можна змістити баланс сім'ї. Ну як довели? Це було законодавством передбачено, але це дуже нетиповий випадок. І спочатку вони намагались нам навіть відмовити через те, що немає балансу сім'ї. Як це робиться? Я казав в одному з своїх відео, але зараз повторю. Баланс сім'ї – це, <clears throat> наприклад, є батьки. У батьків є троє дітей. Завдання таке. Мінімум 50% дітей мають бути постійними резидентами або громадянами Австралії. Ну, ясно, що коли одна дитина і вона в Австралії, баланс сім'ї на 100%, все окей. Двоє дітей, один в Австралії, інший в Україні. Баланс сім'ї на 50%, все окей. Або один в Австралії, інший в Німеччині проживає. На 50% в Австралії, все окей. А от уявіть ситуацію, і вона для багатьох є типовою. Враховуються ж всі діти від всіх шлюбів, навіть якщо це відчим, його діти також враховуються. От така ситуація. Є троє дітей. Один, наприклад, в Чехії, інший в Україні і третій в Австралії. Чи проходить ця аплікашка по балансу сім'ї? На перший погляд, і це так би вам зразу сказав би департамент, ні, не проходить. Бо тільки 33% дітей в Австралії. А враховують тільки тих дітей не тільки що фізично в Австралії, а які мають при цьому візу постійного резидента або є громадянами. Да? Тобто, якщо дитина на 7, 8, 6, то вважається, що вона в Україні. Не вважається, що вона в Австралії. Якщо вона тут на гуманітарній візі або на студентській, або будь-якій іншій. Так от, ще раз. Дитина проживає в Чехії, дитина проживає в Україні, дитина проживає в Австралії. Відповідь департаменту – ні, так не можна, балансу сім'ї нема. Відповідь від мене – так можна. Якщо я доведу, а ви, департамент, мені повірите, погодитесь з моїми доводами, що дитина, яка проживає в Україні, може зазнати потенційних переслідувань і має страх через це.
Коли я перше почав це доводити, департамент сказав: ні, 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 ми цього ніколи не бачимо, ми цього робити не будемо. Після того, як вони зі мною поговорили, дякую їм за розуміння і за вічливість і за все. Вони сказали: ну ми пішли до менеджера, до старшого вирішувати це питання. І в той же день, ввечері, наша аплікашка просунулася на наступний етап розгляду. Тобто у нас попросили там бонд, нас попросили здавати медицину і так далі. Якби вони хотіли відмовити з балансу сім'ї, це перше, що вони зробили, це відмовили. Вони і хотіли відмовити, але ми їх переконали. І після цього вони на наступний день мені зателефонували і сказали: слухайте, ну да, ви праві, ну це ж резонно. Я кажу: да, дійсно, це резонно. Вони кажуть: ви знаєте, через вас ми, скоріше за все, будемо вирішені і будемо змушені потенційно і інші кейси переглядати. От просто вам, будь ласка, випадок, навіщо потрібен заявнику імміграційний агент. Чи зробив це заявник сам? Ніколи б не зробив. Тому що вони спочатку і мене не хотіли слухати, вони хотіли відмовляти. Чи зробив би такі доводи заявник, після яких вони не відмовили, сумніваюся. Але, сподіваюся, цією розповіддю проілюстрував вам, яку я роботу роблю і навіщо я це роблю для своїх клієнтів. І сподіваюся, ви також розумієте, що те, що я роблю для своїх клієнтів, воно, чи хочуть вони чи ні, але воно якось там шелохне і всіх інших заявників. Тому що вони вже бачать, коли той, хто приймає рішення в департаменті, бачать, аж як ще може бути. Це трошки змінює їх свідомість, а то вони заточені на балансу сім'ї, не балансу немає, прийняття типових рішень. А у нас є така річ, а чому її не розглянути? І так далі. Тобто моя робота гарна не тільки для безпосередньо моїх клієнтів, а навіть і тих моїх не клієнтів, тому, які теж подаються, але після мене той, хто приймає рішення, може бути вже добрішим, розумнішим, відкритішим до опцій. І отак потихоньку ми робимо прогреси у лупанні цієї скали. Сподіваюсь, що всі батьки отримують батьківські візи. Всіх батьків ми зможемо іммігрувати. Сподіваюсь, що вони будуть такими ж добрими до нас, департамент, і також так само будуть Чути наші прохання і пропозиції, і я їм за це безмежно вдячний, бо могли б просто відмовити. А вони чують. Те, що вони роблять для нас, вони ні для кого ніколи не робили. За декілька місяців видавати батьківські візи. І за те їм велике спасибі. Сподіваюсь, що такими зусиллями ми всіх батьків іммігруємо. Жодному етносу це не вдавалось. Візи, які люди чекають по 30 років, які фактично є безкоштовними, я їх так називаю, тому що коштовні вони на 50 тисяч доларів дорожче. Нам це роблять за декілька місяців. І ще й слухають, що ми їм пояснюємо і чому ми так думаємо. Тому їм за це величезна подяка. А вам всім гарного вечора і дякую, що послухали таку цікаву історію. Може, вам вона знадобиться в нагоді, а може, це вас наштовхне на думки, навіщо існують такі люди, як я, і що ми робимо. Щасливо!